Любі малята, послухайте, будь ласка, загадку. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Дітки, ви здогадалися, хто це? Правильно, це метелик. А ось є такий віршик, який написала Олена Пчілка, теж про метелика. Послухайте його уважно. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Дітки, як ви гадаєте, чи подобається метелик дітям? Звичайно. А чому ви так думаєте? Що вони про нього говорили? Правильно, вони говорили, який метелик, гарний, гожий і наче квітка прихороший. Любі діти, а які ще слова можна сказати про метелика? Метелик який? Дітки, як можна сказати про метелика ще? Метелик який? Подумайте. Правильно, дітки, метелик красивий, гарний, різнокольоровий, барвистий, гожий і на квіточку схожий. Діти, послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Червоний метелик». Над зеленою травою летів червоний метелик. Яскравий, красивий. Ось він сів на зелену траву. Посидів і знову полетів. Побачив метелика горобець. Літає над ним. Ось-ось нас дожене. Злякався метелик. Куди тікати? Полетів до червоних троянд. Сів на квітці. Де подівся метелик? Шукав горобець, шукав, так і не знайшов. Сів біля червоної квітки і нічого не бачить. А метелик сидить і не ворухнеться. Полетів горобчик до гнізда, а метелик сидить собі на квітці і милується нею. Любі дітки, скажіть мені, будь ласка, хто літав над зеленою травою? Правильно, червоний метелик. Який він був? Правильно, діти, яскравий, красивий. Хто побачив метелика? Правильно, горобчик. Чому метелик злякався горобчика? Тому що горобчик хотів його клюнути, правда? Куди подівся метелик?
Він знайшов червону квітку, троянду, і сів на неї. А горобчик де був? А горобчик сидів поряд і нічого не бачив. Він посидів, посидів і куди полетів? Правильно, дітки, до свого гніздечка. А що робив метелик? А метелик сидів собі на квітці і милувався нею. Любі діти, зараз літо і на вулиці з'являється дуже багато метеликів, але вони дуже бояться, щоб їх ловили, тому що вони дуже тендітні і в них ніжні крильця. Якщо ви їх зловите, придавите крильця, метелик не зможе летіти. Якщо ви придавите їм животик, їм дуже буде боляче. Тому вони дуже бояться, що ви їх ненароком роздавите, і вони загинуть. А вони дуже гарні і красиві, тому милуйтеся ними, як вони літають, як пурхають, як сідають на квіточки, а ловити їх не треба. Зрозуміли, дітки? До нових зустрічей, малята!